Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему, а саме подарунки в Telegram.
Я работаю в криптовалюте.
Ця тема не нова, але вже набрала великих обертів, хоча її поки що не сильно шилять. Посидівши та розібравшись у даній темі, я хочу сказати, що потенціали тут величезні. Ось, наприклад, подивіться на ці ен еф ті подарунки, які виросли просто до якихось величезних сум. Їх можна було купити за ось стільки, зараз можна продати за ось стільки. Тож давайте перейдемо до екрану і будемо в усьому розбиратись. Так, друзі, для того, щоб нам купувати подарунки в Telegram, особливо ті, які тільки но виходять, нам потрібні зірки. Е, зірки ми можемо купувати на двох таких сервісах, їх більше, але це такі найосновні сервіси, де можна купувати зірки. Ну, перший сайт — це Фрагмент. Е, дивіться, знаходиться ось тут Stars, вам просто потрібно підключити гаманець. І що не дуже зручно Фрагмент, тут потрібно пройти кей уай сі верифікацію. Тому я зазвичай користуюся іншим сервісом, це Split. Е, він тут без кей уай сі верифікації, просто підключаєте, е, гаманець, е, на якому у вас є тон. І ось вкладка преміум і зірки. Тут ви можете купити зірки, там скільки вам потрібно, розрахувати з ю ес ді ті в тон, просто вписуєте, там, наприклад, тисячу зірок вам потрібно. На сьогоднішній день прайс це чотири і вісім тонн. І так, друзі, після того, як ви отримали свої зірки, ви можете, е, перейти в вкладку з подарунками. Я зараз покажу декілька варіантів, де знаходяться подарунки, де їх купують. Також покажу декілька зруч... Також покажу декілька основних ботів, які займаються, е, подарунками. Це такі маркетплейси, можна сказати, про подарунків. Е, там є, е, будь-які налаштування, будь-які фільтра. Тому давайте почнемо з найпростішого. Дивіться, е, якщо у вас є вже подарунки, вони знаходяться у вас в налаштуваннях. Отут от надіслати подарунок, просто натискаєте на, е, ваше ім'я, і отут, е, ви можете побачити, де їх, е, можна купувати. Е, нові подарунки, в принципі, е, тут і виходять, але краще їх купувати там через бота, пізніше про це покажу. Тут є теж, е, деякі фільтри, там по рідкості можна і так далі фільтрувати. Це такі самі, е, дешеві подарунки, вони ніякої цінності не несуть, тому, тому, в принципі, їм великої уваги не будемо приділяти. Давайте перейдемо безпосередньо вже в бот, який займається подарунками. Є такий бот, це основний Tunnel Relayer бот. Е, отут от просто переходите в нього, натискаєте на Gifts і потрапляєте в маркетплейс подарунків. Е, тут їх уже можна купувати за тон. Е, можете отак от для зручності його розширити. Ну і давайте розбиратися, що тут у нас є. Ну, по-перше, ми потрапляємо на маркет. Е, це основний маркет, де Е, Користувачі Телеграму е, виставляють свої подарунки. І так, друзі, скажу одразу, чому записую це відео. В нас ринок подарунків вже перевалив за мільярд е, доларів, капіталізація його, тому я думаю, що це варте уваги. Також е, дуже багато випадків, коли е, користувач купував подарунок і він потім е, ріс е, там з ікс сто, ікс двісті е, до ціни. От, наприклад, були такі е, Пепе, такі жабки, які там е, коштували дві тисячі зірок, зараз вони коштують там сотні тисяч доларів. Тому я думаю, що в принципі цей ринок не потрібно е, скіпати, потрібно трішки в ньому розібратися і пробувати тут заробляти. Е, Дивіться, основний прибуток е, можна е, заробляти це коли тільки но виходять подарунки. Є спеціальні сервіси, які займаються цим, е, які моніторять е, вихід подарунка. Є навіть софти, які одразу ці подарунки купують. Е, Про це трішки пізніше. Зараз давайте розберемося із е, е, Tunnel Bot. Тут є фільтра, по яким зручно шукати подарунки, тому давайте трішки розберемося. Давайте спочатку, от, наприклад, е, розберемося з подарунками. Так, друзі, коли натискаєш на подарунок, е, тут е, така от невеличка показана е, інформація про цей подарунок. По-перше, коли натискаєш на подарунок, тут показані, наприклад, от, е, серійний номер його, е, скільки їх взагалі є в е, наявності цих подарунків. Скажу одразу, чим менший supply подарунків. Наприклад, якщо подарунків виходить всього п'ять тисяч, е, так як було, наприклад, із Пепе, Пепе там три тисячі supply всього, тому вона так вистрілила. Е, Чим рідкісніші ці подарунки, тим вірогідність того, що е, вони вистрілять і дадуть ікси, більша. Також е, під час покупки подарунків іноді дивляться на номер подарунку. Хтось, наприклад, хоче якийсь там собі унікальний номер, там сім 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 сім, там це теж, е, можна сказати, впливає на ціну, тому е, під час того, як обираєте подарунок, теж е, м, дивіться на ці номера. Е, Ну, також ще дивляться по стилю подарунку, фон із самим подарунком е, співпадає, то це вважається теж більш коштовним подарунком. Коротко хотів розповісти про деякі стратегії. Я думаю, я зроблю окреме відео прям е, з ро- розбором різних там телеграм-подарунків, е, які там перспективні, які не перспективні. Зараз е, розповім таку найпростішу стратегію, як на мій погляд, як можна пробувати швидко невеличкий профіт ловити на цих подарунках. М, Дивіться, є два е, у нас е, бота, наприклад, є Тонал, який я вам раніше показав, і ось ще є один е, портал. Ми можемо пробувати, е, наприклад, купувати на одному е, дешевше, продавати на іншому дорожче. Як варіант, наприклад, от є там е, Lollipop, да, така от серія цих е, гіфтів. Е, Тут, наприклад, можна купити там за одну, за один прайс, тут е, продати за інший. Так як оцей портал не так давно з'явився, то можна пробувати тут ловити непогану ціну і от е, на цьому тонелі потім перепродавати, тому що вже тут якби більше користувачів і е, більший шанс, що у вас, наприклад, куплять цей подарунок. Е, також ще, наприклад, щоб слідкувати за виходом нових подарунків, є такий, такий як Gift Alert Bot. Навіщо він потрібен? Е, це для того, щоб дізнаватися, коли виходять нові подарунки. Тільки но виходить новий подарунок, бот кидає вам повідомлення, що з'явився новий подарунок, ви можете зайти і купити його. Я хочу ще вам показати, як, наприклад, пробувати це робити автоматично. Дивіться, є такий ще AutoGift Bot. Я, наприклад, не знаю, о котрій вона вийде, тому я роблю наступним чином. Заходжу в цей AutoGift Bot, і тут можна налаштувати, що, щоб цей бот автоматично викупляв нову колекцію, яка сьогодні вийде. Ставимо прайс там, типу, від п'ятнадцяти, наприклад, там до п'яти тисяч, да, зірок. Тут його потрібно вімкнути, бачите, щоб turned on було написано. І таким чином бот викупить, ось як ми тут зазначили, наприклад, одну, один подарунок, який вийде сьогодні. Тобто сьогодні виходять пінгвіни, і він має автоматично це викупити. Такий коротенький висновок. На телеграм-подарунках, як бачите, можна заробляти, але це прям цілий процес. Тут не вийде, що так от купив один подарунок і вже там мільйонер. Тут потрібно до цього всього серйозно підходити, вивчати, аналізувати, пробувати різні стратегії. Ну і в такому випадку е, заробляти на цих подарунках. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал єКрипта, тому що тут досить багато такої вижимки, корисної інформації, як можна заробляти в крипті, різні способи ми тут розбираємо, тому підпишіться, всі посилання я зроблю окремим постом в телеграм-каналі єКрипта, тому кому цікаво, переходьте і вивчайте інформацію. Всім дякую за перегляд, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, залишіть коментар і, звичайно, підпишіться на цей канал. Всім дякую, па-па.